Нікополь з липня 2022 року постійно перебуває під ворожими обстрілами. Та попри все, люди продовжують жити у місті. Більш того, наводять лад на вулицях, оперативно ліквідовують наслідки ворожих атак. У Нікополі побували наші кореспонденти Маргарита Кузьменко та Ян Марковський. До вашої уваги їх матеріал.
Зараз ми знаходимося у Нікополі, у пункті видачі гуманітарної допомоги та будівельних матеріалів. Ви бачите, яка велика черга, тому що у кожної людини постраждало житло, чи то вибило вікна, чи то зруйнований будинок повністю. Зараз будемо йти на вулицю і розпаковувати разом з людьми, які тут знаходяться, саме ось ці пакуночки, можна так назвати, і дивитися, що всередині цих мішків, які саме будівельні матеріали.
В укриття. Зараз загроза артобстрілу. Чекайте, чекайте, чекайте.
Ви бачите, що людей взагалі навіть не попереджають, де саме знаходиться укриття. Вони всі цілеспрямовано просто йдуть всередину, знаючи, куди саме. Це вже дуже великий плюс. Які документи потрібно вам пред'являти, щоб вам видали цей талончик?
Так, потрібно паспорт, код ідентифікаційний і акт о пошкодженнях. Я тут народилася, виросла, вчилась, працюю у дитячому садочку. Ну, зараз, правда, ми вдома, діток нема, на жаль. Ну, дуже хотілося б вже вийти на роботу, вже всіх побачити, дітки попідростали. Ну, будемо чекати на перемогу.
Волонтери благодійного фонду «Коло» надали нікопольцям будівельні матеріали першої необхідності, такі як молоток, пасатижі, захист для вікон, дверей та багато іншого.
Зараз ми знаходимося на місці останнього такого найглобальнішого прильоту по Нікополю. Пане Михайло, розкажіть, будь ласка, більш детальніше, коли це сталося і як це взагалі було?
Ну, це було близько 3-4 тижнів тому. Це було о другій годині ночі. Це був обстріл РЗСВ з того берегу, з Енергодару. Прильот, як бачите, понівечені вікна, будівля, хати в людей. Це було дуже жахливо. Були поранені. Ну, тобто це... І це щодня на протязі вже майже рік.
Які саме останні були прильоти ще?
Ну, таких останніх, їх дуже багато. Кожного дня ми можемо бути свідками обстрілів чи в тому, чи в іншому частині міста і всього Нікопольського району.
Угу. Проте ви сказали, що люди все одно повертаються.
Так, тому що це їх будівля, це їх місто, це їх домівка, і люди, звичайно ж, хочуть бути вдома зі своїми рідними. Ну і сподіваються на ЗСУ, тому що ми всі віримо, що якнайскоріше це жахіття воно повинно скінчитися.
Дивіться, у нас працювала артилерія, на жаль, ворожа по нашим прибережним територіям. Це стосується Мирівської, Марганецької, Червоногригорівської громади, міста Нікополь. Десь близько 2 тижнів вони обстрілювали, дуже обстрілювали прибережні території, я б сказав, навіть по звірячому. Ну, тобто в день це було близько 100 снарядів. Ми балакаємо про калібр 122-152 мм. Це досить потужні калібри. На жаль, у нас були загиблі за цей період, на жаль, у нас були поранені. Наразі вони змінили тактику і зараз вони скидають на голови мешканцям і на голови, там, скажімо, нашим бійцям намагаються скидати скиди з БПЛА. Ну, тобто або квадрокоптери, або були навіть дрони камікадзе на основі самольотів, які з крилом, не з винтами вже. Отака наразі ситуація. Ну, тобто вони кожного дня намагаються вражати нашу територію. От навіть сьогодні, в день вашого приїзду, вже стався обстріл території Марганецької громади, артилерійський обстріл. Така от ситуація наразі безпекова.
Яким ви бачите Нікополь після перемоги?
Відбудованим, ну це безперечно, перше відбудованим, друге містом, в яке повернулись люди. Це дуже важливо. Містом, яке зможе стати центром району, потужним центром, економічним центром, культурним центром. Це не обговорюється навіть.